Денис з татом найближчі один одному в світі. Вдвох люблять ходити у гори і до річок.
І тато завжди любить фотографувати.
Проте тато лише нині отримав можливість зі спокоєм фотографувати сина.
Дуже мало цього року приділяли дітям уваги. Не були, як кажуть, наявності.
Ігор поїхав добровольцем у зону АТО навесні, зараз на лікуванні. Чоловік розповідає, мріє, щоб син досяг у житті успіху.
Що він виріс кращий за мене.
А для Дениса честь бути просто з ним поряд.
Якщо я виросту, то стану таким, як тато.
На День Святого Миколая батько і син напишуть одного листа на двох.
Я думаю, що я напишу так само, як мій син, щоб війна ця закінчилася вже.
І передадуть його святому особисто. Таку можливість їм та ще понад 300 дітям буковинських бійців АТО подарував Чернівецький Євромайдан та небайдужі підприємці краю. Завдяки їм син захисника України Михайло теж отримав від Святого Миколая подарунок, бо малюк був чемним.
У школі дошку витирав.
Разом з хлопчиком до чудотворця молитиметься і його бабуся.
Би хотіла би більше май, я дитина би не йшла більше туди, на Донецьк. Обстріляли були їх, ну, спалили той їхній лагер волі.
До молитов приєднуються і сестрички Христя і Уляна.
Щоб тато повертався скоріше, щоб всі військові, які були у армії, налагодили конфлікт з росіянами і все було добре.
Ці діти знають про події в країні не з газет і не з чуток. Їхні батьки – герої, отож і мрії у них героїчні.
Святий Миколай.
Я дуже хочу, щоб війна закінчилася, щоб Україна була вільною.
Усіх військових відпустили додому, і щоб було у світі мир, так як колись.
Я хочу, щоб тато повернувся живим і здоровим.
Тому й прийшли до Святого Миколая в гості. Побачили кімнату, де чудотворець читає листи дітей з усієї України. Дізналися про написані малюнками молитви та про те, як Миколай прикрашає до свята свій будинок. А Христі найбільше сподобалась кімната Миколая.
Нам розповідали, на якій подушці він говорить з Богом, на якій подушці він чує наші молитви.
І ось довгоочікувана зустріч дітей зі Святим Миколаєм. Найчемніші заспівали святому пісню. І отримали подарунки. Свої привітання Святий Миколай передав усім.
А глядачам Чернівецького променю я бажаю всього найкращого, гарно святкувати Новий рік, Різдвяні свята, просити Бога здоров'я.
Співорганізатор проекту Ольга Грищин-Грищук каже, завдяки батькам цих дітей Україна матиме майбутнє.
Тільки завдяки цим сім'ям ми бачимо тут мирне небо над головою.
А такі дива, як зустріч зі Святим Миколаєм, мають бути в житті кожного.
Це наш феномен, наше чудо, те, що ми сьогодні дійсно єдині. Напевно, коли ззовні йде агресор, то тут варто вірити в чудо і бути єдиними, допомагати один одному.
Допомагатимуть волонтери дітям й надалі, аби вони росли з вірою в нашу державу. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.